Доброго недільного ранку, дорогі мої глядачі. Йду я з церкви та й дивлюся на свої дерева. Дівчата мої кажуть, ну ти молодець, так обчикрижила. Треба ще позамащувати зрізи. І що в мене ще тут є? У мене тут залишається шовковиця. Я вже бачу, що мені треба тут відрізати, десь буде натхнення, то обріжу. Дуже волохата. І ось така ще моя велика яблуня. Бачите, я її щороку обрізаю, направляю, щоб гілки були донизу, а оті пагони пруть вгору. Все треба приймати. Дуже добрі яблука, ніхто не знає, як вони звуться, навіть садовода була, питала. Але вони добренькі, хай будуть. Туди, бачите, видно ту частину саду, що там обрізано. Ну, а тут ще треба попрацювати. Ось мій кампсис. Я показую, як я його заплела і обрізала. Такий собі декоративний кущик маю.
Сижу я в'яжу пояс, і так щось доброго мені захотілося. Тут я згадала, що ж в мене є ось оці ж голубці, що я була придбала. Зараз я їх поставлю тушити. І захотілося мені млинчика такого простенького на воді і на дріжджах. В мене є в морозилці лежать дріжджі, я їх зразу розрізала, щоб по двадцять грам там було. Це я взяла двадцять грам, кинула туди десертну ложку цукру і ось півлітрова баночка води, але вона, я її, ну, вона гаряча, ще хай трошки постоє. Я люблю такі млинчики, простенькі, це такі на святвечір роблю, а буває просто так роблю. І ще з цього тіста можна зробити таких бубликів в пудрі, на олійці пожарити і в пудру тоді. Але я захотіла просто млинчиків. Вони пухкенькі. У мене є сметана, можна сметанкою з'їсти. Бачу, починає розставати, починають там дріжджі. Отож, хай вода вистигає, а я зараз покладу голубців до каструльки, зроблю таку заливочку. Спочатку я просто візьму водички, там в мене є приправа до бульйону.
Зроблю таке на смак, щоб було солоненьке. І буду їх поки що поставлю на маленький вогонь, хай вони варяться, а тоді зроблю заливку з томатного соусу і сметанки. Таким я захотіла зайнятися. От захотілося мені, хочеться їсти добреньке. <laughs> Ну, що я зроблю? Як сидіти, то й хочеться щось таке. От як я вчора лазила по деревах, то я там їсти не хотіла, бо там не було коли думати. А сьогодні, як сидиш, то вже щось і таке хочеться. Тим паче, щойно дивилася відео Наталі «Хобі у кошику». В неї там були і біляші, і вареники, і пельмені, що там в неї тільки не було. І якийсь такий тортик суфле смачний. Та й вже ж собі щось доброго захотілося. <laughs> Зараз буду щось виготовлювати. Була в мене водичка тут гаряченька. Додала я туди приправи до бульйону, трішки моркви і цибульки, і згадала, що є в мене он трохи майонез такий королівський, думаю, я його теж туди трішки кину. Ну і натерла ось моркви і нарізала цибулі на засмажку. Тож зараз будемо вкладати. І на маленький вогник. Зазвичай, як сама робиш, то виходить повний казанок і перекладаєш, я складаю і присолюю, і перетрушую цибулькою і морквою. А тут в мене щось таке не хватає мені. Ну, якось воно буде. Ще буде тут засмажка і о, засмажечка буде, і там буде і томатний соус, і сметанка. Ставлю на маленький вогонь тушити, тушкувати. Роблю тістечко. Трошки я була зробила, <clears throat> воно підійшло, тепер я вилила всю воду сюди, та й думаю, на що я так багато зробила, якби мене хто спитав. Мені на склянку вистачило, ну вже що є. Зараз трошки ще борошна додам.
І думаю, що буде досить. Закипіли мої голубці. Роблю маленький вогонь. Хай помаленьку там собі киплять. Подивимось зараз до тіста. Бачите, воно підіймається, вже булькає. А я поставила гріти сковорідку. Ложку я ось так ставлю у воду, щоб потім було мені зручно набирати тісто. Зараз буду пробувати. Можливо, ще треба трішки почекати. Вон сметанки собі налила. Щось дуже хочеться щось їсти, не знаю що. Зараз буду пробувати смажити. Бачите, яке пухкеньке воно тут. Так гарно воно тут піднімається, таке повітряне. Ось я тут вже зробила собі три млинчики. Готові мої голубчики. Вон я їх там пробувала, як вони вони м'ягесенькі, хай вистигають. Я зараз їх буду їсти. Сметанкою теж. Отож, така в мене готується смакота. Прості, смачні такі млинчики на воді оладки. Сметанкою і смачно.
А подивіться, як дихає тісто. Бачите? Яке воно класне. Живе, бачите? І ось такі чудові млинчики. Пухкесенькі і смачні.
Досмажила я свої млинчики на воді. Ось такі вони хорошенькі. Щойно в мене син заїжджав, то він з'їв кільканадцять. <laughs> Але дівчатам не передавали, бо вони таке їсти не будуть.
Це я що таке щось буду їсти, а вони хочуть, щоб було солоденьке. Вони не солоденькі. Хіба що, знаєте, їх можна з згущеним молоком тако полити чи вмакати і їсти. Вони смачні, прості, смачні. От як не маєте чи кефіру, чи кислого молока, а щось таке хочете, дріжджі, вода, цукор, трошки солі. І не треба ні яйця, нічого, воно гарно підійшло і смажити собі такі пухтелики. Отаким захотіла поділитися. От сижу я собі, в'яжу і думаю, Таня, і чим ти думала, що ти отаким кольором почала? Це ж зрозуміло, що мені оцього не вистачить на довжину сорок п'ять сантиметрів. І от що мені, бідні, робити? І сіла я й задумалась над питанням. У мене ось таке ось щось є, його треба розмотати. Ну, скажімо, схоже. Схоже за метражом на цю. Ну, треба ще її розмотати. То що це брати цею в'язати, а вже з цієї смужки вставляти? Щоб мала в'язати, то сижу журуся. Ось таке щось є, то що воно якесь зовсім не підходяще, воно якесь пухкеньке. Таке щось є. Таке. Сіла і думу гадаю, що мені далі в'язати. Маю ось таких два маленьких моточки, але подивіться. Тут явно побита міллю ця нитка. І ось видно всередині. Це ще чи я молі додому не принесла з цією ниткою. Бачите? То який з неї толк? Ну, я, звичайно, зараз спробую перемотати. Оце таке, як в'язати з чого-небудь. Зараз вечір неділі. І от я скільки багато пров'язала.
Не маю чим показати. Ось бачите, це сьогодні поставлений. Розмірковувала там над тою пряжею, бо бачу, що ось такої мені не вистачає. Вже почала щось міксувати, щоб хоч чуть ці кольори підходили. Щось ворожу, не знаю, чи мені вистачить, чи не вистачить. От того щось лежить, треба його розпутувати. Покидаю я вже в'язати, бо вже треба йти, там є ще справи. Якось тяжко мені сьогодні воно йде. Чи то я вчора по деревах налазилася, але трохи пров'язала, скільки то тут в мене виходить. двадцять дев'ять сантиметрів, ще один сантиметр, та й треба буде робити вже, закривати посередині петлі. Таке. Не дуже веселе це в'язання, але яке вже є. Добре.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас понеділок, сімнадцяте лютого. Я прийшла з роботи, зараз п'ятнадцята п'ятдесят. І є в мене якесь таке натхнення зробити, так сказати, зачіску шовковиці. Хочу обрізати. Підемо разом зі мною. Обріжу шовковицю, тоді буду дов'язувати пояса. Отож, пішли. Подивимося на мою красуню шовковицю. Ось така. Пелехата волохата, зараз буду обрізати. Драбину поставила. Погано видно, бо сонячно. Але я думаю, що видно. О, тут видно, що я її обрізала. А це купа гіляк шовковиці. Так як я в'яжу цей пояс, я ще не один не в'язала. Я вже стільки нанервувалася, тому що так, дивлюся, що не вистачить ниточки. Я вже, бачите,
Трьома видами в'яжу. І думаю, що, певно, в мене зараз тут тридцять п'ять сантиметрів, мені треба десять сантиметрів, дівчата. А подивіться, скільки в мене он нитки. Звичайно, мені її не вистачить. Отож буду шукати в своїх запасиках щось схоже по е, цій кольоровій гамі, щоб дов'язати. Хочу я сьогодні дов'язати, бо, ну, бо треба дов'язати. Оце таке, як, як з чогось ліпиш його і повно кінчиків прийдеться мені там ховати. Ну, це, звичайно, мені не проблема, я їх позаховую, але я показувала там, не знаю, чи я вставлю той шматочок, як я от два було таких, певно, п'ятдесятиграмові ті моточки, ось, ну, такого цього кольору. Ой. Ось такого, пальцями не можна показувати, ну, світлого. Так воно було поїдане, поїдяне міллю, і я казала, що чи я додому собі не принесла тої молі. Оце, бачите, ось. Бо один моточок, то там він зовсім був погризений, я його викинула, а один то я таки використала. Он, скільки залишилося, бачите? Ось. Я не знаю, що це за нитка. Мені здається, що навіть що, що це щось навіть з бавовною. Ну, не знаю я. Ну, от дали мені, то я його і вив'язала. Тут отаке, якісь одні нерви з цим в'язанням, бо я ж кажу, якщо в тебе є нитка, ти собі йдеш, йдеш, ну, е, ви ж розумієте, що я не можу якусь чи синю сюди, чи якусь чорну поставити, бо куди воно буде, на що воно буде похоже? Та й таке. Але треба в'язати, та й в'яжу. Зараз двадцять третя тридцять і я завершила свій пояс, сьомий в цьому році, а взагалі-то двадцять другий. Бачите, який він рабенький. Я показувала вже, що я журилася, щоб мені вистачило ниточки оцієї основної. Тож, подивіться, скільки залишилось. Тож, я правильно робила, що я підбирала смужки. Тут в мене, бачу, вже більш-менш гарно, однаково вийшло закруглити. Я зробила ось таку, такий шнурочок, треба його чи не треба, хай вже власник рішає, там він нічого не зас-, не зашкодить.
Я дуже рада, звичайно, але ж я сиділа, вважайте, від сімнадцяти до цієї пори, ну, десь там я трошки переривалася, ну так довго не можна сидіти. Отакий він в мене. Ну, хоч в одній якійсь кольоровій гамі приблизно. Смужки рабенькі, але нічого. Тож маю готову роботу.